Привіт, любі матусі! Вітаю вас на бонусному уроці про те, як обрати посуд. І хочу одразу сказати, що безумовно кожній мамі перед початком прикорму дуже важливо і хочеться обрати найкращий, найкрасивіший посуд для своєї дитинки. А тим паче, коли у нас на ринку є так багато цікавих, красивих пропозицій. А чи треба він дитинці, давайте з вами сьогодні розбиратись. Хтось дійсно може вам порадити, що це все зайве і всього лише маркетинг, і і жодного посуду дитинці не потрібно. І так навіть вказує авторка книги Джил Реплі в своїй книзі стосовно Б Л В прикорму. Вона каже, що на перший, на перший час дитинці взагалі не треба ніякий посуд, і дитина може їсти зі стільниці. Є інша протилежна сторона, коли магазини з посудом вам скажуть: так, вам треба повністю весь набір, беріть оце все в наборі вісім одиниць, точно всі вони вам потрібні. Як стається на практиці? Скажу одразу вам, що силіконовий посуд не буде служитиме дуже довго. Чому? З часом силікон вбирає в себе, він поглинає в себе запахи е- миючого, запахи їжі, і коли вже потім насипаєш в цю тарілку, е, запах, в цю тарілку їжу, то тоді їжа вбирає в себе цей запах і присмак. І дійсно це так, дитина починає їсти гірше. У нас так було, не було жодних взагалі причин на те, щоб Вовчик почав їсти гірше, поки я не спробувала ту їжу, яка у нього в тарілці, і вона дійсно з тим присмаком. Колись я цю тему підіймала в сторіс. Я дуже багато разів практикувала різні миючі засоби, я практикувала і екозасоби, і звичайні з мас-маркету. Різниці взагалі немає. І дуже багато тарілочок різних брендів, від Аліекспресу до магазинів, які обіцяють, що посуд сертифікований і все окей. Єдине, що мені писали дівчата, це стосовно нашого українського бренду One T T, що цей посуд не вбирає в себе запахи і не передає потім їжі, і взагалі від, за нього я чула гарні відгуки. Тож, яку саме фірму чи магазин обирати, вирішувати вам, а я вам розповім, який саме посуд треба. Ось така тарілочка секційна, з бортиками і на присосці на початку прикорму дитинці потрібна однозначно. По-перше, мамі так зручніше орієнтуватися, формувати тарілочки здорового харчування. По-друге, рано чи пізно з'являться у вас е, якийсь йогурт, сметана, пюре, каша в тарілці, е, до якої треба буде ложка. І дитинці, по-перше, це рідка страва, буде зручно її сюди насипати. По-друге, дитинці буде зручно впертися в бортики і набрати таким чином собі кашу, чи ту ж саму сметану, чи йогурт. Далі, ось така тарілочка вже без секцій, без присоски, буде актуальніше дитинці після року для перекусів, тому що якщо тут сюди покласти ем, все і одразу згідно Т З Х, то дитинці незручно е, буде впиратися ось так, вона буде їлозити ось цією їжею, немає бортиків, і тоді цей процес е, починає затягуватись і може дратувати дитинку. Тому, якщо для якихось кексів, для якоїсь порізаної запіканочки, після рочку окей, повністю вже перейти на таку тарілку я би радила все ж таки ближче двох років. Далі, до вашої уваги ось такий нагрудник. Чи треба він дитинці на початку прикорму? Моя відповідь так, бо все ж таки, як показує практика, дитина спочатку недобре вміє тримати їжу, і це окей. Вона буде брати її ручками, а їжа буде випадати. А ось цей карман буде її ловити, і тоді мама просто може з карману дістати їжу знову на тарілку, і дитина знову буде продовжувати цей процес навчання їжі. Якщо ви на пюре-прикормі, також раджу, дитина буде залишатися трохи чистіше. Єдине, не раджу ось ці такі є фартушки, вони повністю вдягаються на ручки, повністю, повністю дитина така сидить, як в скафандрі. По-перше, в ньому жарко, по-друге, так, у дитини може початись не дуже приємна асоціація з цим вдяганням, бо ми знаємо, що діти не дуже сильно люблять вдягатися. По-друге, взагалі ці нагрудні, ці такі рубашки придумали для малювання, не для їжі, для малювання, для якихось творчих, таких не дуже чистих робіт. Нагрудник так, ось ця така рубашка – ні.
Далі поговоримо про прибори. <laughs> У мене тут є дуже багато, у Вовчика дуже багато є приборів. Перші прибори ось такі силіконові, вони безпечні. При виборі приборів звертаю ваш, звертайте вашу увагу на саму ручку, якої вона форми, щоб дитинці було зручно ось так тримати її, і е, прибори, будь то виделка чи ложка, не випадали. Вони м'які, абсолютно ними не можна ніяк поранитись. І також звертайте увагу на саму, на сам розмір ложки, щоб він вміщався в ротик дитинки. Бо тут, наприклад, ложка сама вона завелика, набагато більше, і навіть зараз не дуже зручно Вовчику з неї їсти, порівняно з цією, а Вовчику вже майже два роки. Ось така форма ручки також буде вдала, тому що дитинка ось так може вхватити. І невдалий приклад приборів для початку прикорму буде ось така рукоятка. Ці прибори мені прислали на рекламу, Вовчику було близько десяти-одинадцяти місяців, і у нього вже тоді вони, хоча він користувався вже ложкою, він добре впорався з такою ложкою. Вона тут взагалі йде випукла, така ширша, і цю ложку він тримав прямо дуже добре. А ось ця постійно вислизувала з його ручок, і це, ну, неможливо діткам на початку прикорму навчитись. Навіть якщо малюк буде максимально цілеспрямований і навчиться їсти ось такими приборами, то тут ручка якби навіть не схожа на дорослу вилку, виделку або ложку, і захват буде зовсім не такий, інший. Ну, дитині прийдеться перевчатись потім. Стосовно глибокої миски, скажу, що одразу вона нам взагалі не знадобилась. Я її почала використовувати десь близько десяти місяців, коли Вовчику вперше дала борщ. Але рідку страву, супчики, борщики можна давати діткам взагалі і в секційній тарілочці, бо спочатку ми даємо дитині вісімдесят відсотків густого з борщику чи супчику і тільки двадцять відсотків рідини, а то і взагалі можна менше, бо чим більше рідини, <laughs> тим більше брудного буде навколо. І вічне питання: пляшка чи склянка. Дуже багато мам завжди запитують. Однозначно я скажу, що чашка звичайна, проста, може бути такий варіант. От такий стаканчик у нас був з Ікеї, не розбивається. Зараз ось така маленька чашечка для еспресо, Вовчику взагалі вона дуже заходить. Ось такий ще в нас є стаканчик. І ось такий теж йому дуже подобається, яскравий, <laughs> з міньйонами.
Чому чашка? Тому що нам важливо сама навичка, яка є показником розвитку дитини. Звертаю вашу увагу, це дуже важливо. Сама навичка пиття з чашки. Тому навіть якщо дитина буде навчитися в шість-сім місяців пити з трубочки чи з якоїсь пляшки з твердим носиком, все одно нам прийдеться її перевчати, потім пити з чашки, а потім це все важче і важче буде, буде. Тому що колись у вас, якщо у вас, звісно, хороший педіатр, запитає, а ваша дитина п'є зі склянки, це є дійсно важливим показником розвитку дитини. Тому я пропоную одразу дітка, діток вчити пити з чашки, і це є дуже правильно. Сайт Solid Starts так само рекомендує. Що ж, з посудом ми закінчили. Занотуйте питання і обговоримо з вами на зустрічі або в чаті.